Як інвестувати в нерухомість Іспанії, щоб не спокуситися на пропозиції, які найімовірніше не принесуть вам очікуваного доходу? У яку нерухомість вкладати кошти, у яких регіонах для того, щоб отримувати стабільний пасивний прибуток? Я Оксана Шев'як, ви на подкасті про нерухомість. Сьогодні поговоримо про інвестиції у нерухомість Іспанії. Підписуйтесь, ставте лайки. Розпочинаємо. Нещодавно я повернулася з Іспанії. Основною метою мого візиту було дослідження інвестиційних об'єктів на ринку Іспанії та їх привабливості. Ось що хочу вам сказати. Зазвичай прийнято інвестувати у нерухомість Іспанії вздовж узбережжя. Все узбережжя Іспанії поділяється на Коста-Брава, Коста-Бланка і Коста-дель-Соль. І саме зараз ми поговоримо про інвестиції у комерційні об'єкти, а також у житло у кожному з цих регіонів. Якщо ви вирішили купити нерухомість на Коста-Брава для того, щоб отримувати пасивний дохід, ви найімовірніше захочете розглянути Барселону, оскільки для всіх це дуже красиве місто, престижно мати нерухомість у цьому місті. Але чи може така нерухомість генерувати вам хороший стабільний дохід? Якщо ви хочете купити житло у Барселоні, то це не про інвестицію. Саме в Барселоні ви отримаєте найменший пасивний дохід від здачі в оренду житла. Чому? Тому що в Барселоні купляти житло я рекомендую тільки у хороших перспективних районах, в безпечних районах. Таким районом є, безумовно, центр міста Ешампле. В районі Ешампле квартири дуже і дуже дорогі. Якщо ви хочете купити хорошу квартиру з ремонтом, то розраховуйте від вісімсот тисяч євро. Якщо ви хочете купити без, квартиру без ремонту і робити там ремонт самостійно, то це не так просто. Тільки якщо маєте хорошу бригаду майстрів, яким ви можете довіряти, що цей ремонт буде виконаний у відповідні строки, і ви отримаєте те, на що очікували.
В іншому випадку, вперше рекомендую інвестувати у вторинку тільки у житло з ремонтом. А тепер уявіть собі, ви придбали квартиру за вісімсот тисяч, за мільйон, за півтора мільйона. За скільки ви маєте здавати її в оренду, щоб отримувати хоча б п'ять відсотків річних? Так, так, ви привикли до десять-п'ятнадцять відсотків в Україні. В Іспанії такого немає. На житлі ви не отримаєте такої окупності. А в Барселоні за щастя, якщо ви отримаєте п'ять відсотків. В іншому випадку зазвичай може бути три відсотки річних. Тому інвестиції в Барселоні – це не у житло. Краще купляти комерційні об'єкти, готелі, приміщення під офіси, під магазини. Барселона – місто, яке постійно економічно розвивається. І тут завжди буде бізнес, тут завжди буде вигідно купляти комерцію. І там вже можна говорити про більш-менш хорошу дохідність. Якщо ви все ж купили житло, то зважайте, якщо ви будете здавати його в короткострокову оренду, можливо, ви зможете згенерувати ваш дохід на рівні до семи відсотків, якщо будете там жити і самі цим займатися. Якщо ви хочете здати комусь під подобову оренду, то це буде не більше п'яти відсотків в кращому випадку. Але житло повинно мати ліцензію на здачу в короткострокову оренду. А квартири з ліцензією, вони будуть знову ж таки набагато дорожчі, ніж квартири без ліцензії. Купити квартиру без ліцензії і отримати ліцензію в Барселоні дуже і дуже складно. Ви придбали квартиру без туристичної ліцензії, ви можете здавати її в довгострокову оренду. Але зважте, законодавство Іспанії завжди стоїть на боці орендаря. І якщо ваш орендар раптом виявиться неплатоспроможним платити вам п'ять-сім тисяч євро за оренду вашої нерухомості, щоб вам було вигідно, ви не зможете просто так його виселити. Вам треба буде це робити через суд, а це займе, ну, до двох років часу. І за цей час ви будете нести тільки витрати на утримання житла і не отримувати прибутку. Тому подумайте, чи потрібен вам такий бізнес. Якщо ви вирішили інвестувати у інших регіонах на Коста-Брава, в містечках е, біля Барселони чи трошки далі від Барселони, в напрямку Жирони, то зауважте, клімат у цьому регіоні вже не такий хороший, як нижче на Коста-Бланка і на Коста-дель-Соль. Тут значно менше сонячних днів.
Тому будьте готові до того, що ваш об'єкт за межами Барселони буде працювати посезонно. І в несезон, можливо, навіть на півроку вам доведеться закрити свій готель чи свою квартиру, яку ви здаєте подобово, і чекати сезону. За цей час ви доходу не будете отримувати. Тому за сезон маєте отримати максимальний дохід, щоб в результаті була якась більш-менш хороша окупність в цілому за рік. В Іспанії, а особливо в Барселоні, дуже важливо правильно обирати район, в якому ви інвестуєте. В Барселоні дуже багато неблагополучних районів. Районів, в яких живе е, латиноамериканське населення, марокканці, інші іммігранти, які не мають високого доходу і, зважаючи на законодавство Іспанії, дозволяють собі нехороші речі, а саме крадіжки. Так, Барселона якраз місто номер один, де найбільше крадіжок. Як ви думаєте, чому так відбувається? Та тому, що іспанці тим не переймаються. Іспанців важливо особиста недоторканність, а недоторканність вашої власності, вашого майна – це не так важливо. Якщо вас обікрали на суму до чотириста євро, навіть поліція не хоче їхати. Вони вважають, що це не так страшно, гроші заробляться. Якщо ви хотіли комусь надавати стусанів, то добре подумайте, бо за будь-яку бійку, за будь-якого ляпаса ви можете потрапити за грати. Новобудов у Барселоні дуже мало. Зараз взагалі нові будинки не будуються. Новобудови є в районах Барселонети і в районах Побленоу. Але ціни дуже-дуже високі. За більш-менш пристойне житло з хорошим ремонтом, як привикли наші українці у новобудовах, вам доведеться викласти мільйон триста і півтора мільйона євро. Знову ж таки, окупності в цьому хорошої не бачу, тому не рекомендую. Отже, регіон Коста-Брава, Барселона, купляєте комерцію, отримуєте більш-менш хороший пасивний дохід, або купляєте житло для того, щоб проживати в ньому для власного престижу. Інвестиція в житло – це не про Барселону і не про заробітки. І також Барселона – це не про море. В Барселону приїжджає багато туристів дивитися на архітектурні шедеври. І тому найкраще інвестувати у історичний центр Барселони.
Наступний регіон іспанського узбережжя – регіон Коста-Бланка. Тут вже ситуація інша. Дуже хороший клімат, дуже багато сонячних днів, найтепліше море, є багато солоних озер. І, що найважливіше, цей регіон дуже і дуже розбудовується. Багато новобудов. Якраз у новобудови ви звикли інвестувати в Україні. Як же ж відбувається інвестиція у новобудови Іспанії? Перше. Ви не сплачуєте стопроцентну суму. Ви вносите на етапі будівництва тридцять, сорок, максимум п'ятдесят відсотків вартості житла. Всі решту кошти ви оплачуєте після того, як забудовник здав об'єкт в експлуатацію, ви отримали всі документи і отримали ключі на руки. Супер! Але в Іспанії немає такого, як переуступка. Це в нас ви звикли купити, почекати, поки трошки зросте ціна, і за півроку плюс десять, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять перепродати. В Іспанії ви не можете перепродати. Ви маєте дочекатися здачі об'єкта в експлуатацію і тільки тоді можете його продавати. Чи вигідно купляти нерухомість у новобудовах на етапі котловану? Вигідно, але навіть не на етапі котловану, а на так званих пресейлах. На етапі, коли забудовник отримав всі документи на будівництво, але ще не розпочав будувати. Тоді він дає найнижчі ціни і тоді продається основний відсоток квартир. Чому? А тому, що якщо на пресейлах забудовник продав п'ятдесят відсотків від кількості усіх квартир в будинку, вважається, що його проект вдалий. І якщо йому треба докредитуватися в банку для того, щоб завершити будівництво, банк з радістю прокредитує такого забудовника. Запитаєте, чому кредитуватися в банку, адже п'ятдесят відсотків продано, є на що будувати? Ні, немає. Кошти, які ви заплатили забудовнику за вашу нерухомість, вони зберігаються на спеціальному рахунку в банку, і він не може ними користуватися, допоки не здасть об'єкт в експлуатацію. В Іспанії забудовники будують або за свої гроші, або за кредит, який їм надає банк. Ваші кошти недоторкані до моменту здачі об'єкта в експлуатацію.
Саме тому будівництво у Іспанії зазвичай не затримують. Забудовники зацікавлені, чим швидше збудувати і своєчасно здати об'єкт в експлуатацію. Але тим не менше, якщо вирішили придбати нерухомість у новобудовах, рекомендую добре перевірити забудовника, бо випадки бувають різні. Хоча своїх грошей ви не втратите, але можете якийсь час чекати, щоб їх потім повертати в разі, якщо забудовник не зміг добудувати. У які ж об'єкти варто інвестувати на Коста-Бланці? Розпочнемо з Валенсії. Велике місто, третє за розміром після Барселони і Мадриду, економічно розвивається. Валенсія визнана найкомфортнішим містом в Іспанії для, е, для іммігрантів, для ведення бізнесу. Там комфортно адаптуватися іноземцям. Яку нерухомість купляти у Валенсії? Валенсія, як і Барселона, я б не сказала, що це про море. Це швидше про велике місто. І тому треба інвестувати у комерційну нерухомість, в районах, в яких є розвинена інфраструктура, в яких активно розвивається бізнес, тоді ваша квартира буде працювати цілорічно і ви цілорічно зможете отримувати стабільний дохід від здачі квартири в оренду. Так само ви можете здавати її на короткостроковий термін, подобово, але знову ж таки мусите зважити, що треба отримати ліцензію. Саме у Валенсії дуже високий попит на хороше житло у розвинених районах, і ви можете спокійно отримувати дохідність сім відсотків річних і за порівняно менший період часу окупити свою нерухомість. На відміну від Барселони, у Валенсії є більша кількість новобудов, будуються нові житлові комплекси з хорошими видами на море. Якщо хочете, можете інвестувати в таку нерухомість, вона буде дорожчою. Пляж у Валенсії гарний, але море не настільки чисте, як в маленьких містечках, тому що це велике місто, там є порт, тому все-таки, якщо ви хочете нерухомість біля моря, з хорошим морем, з хорошим пляжем, то я б рекомендувала провінцію Аліканте. Якраз Аліканте дуже е, популярне місто серед туристів, які приїжджають влітку засмагати на пляжі і купатися у чистому морі.
У цьому регіоні дуже добре розвиваються і розбудовуються маленькі містечка. Дуже популярно інвестувати у нерухомість Бенідорму, Торрев'єха, Оріуела Коста, Гвардемар та інші невеликі містечка у провінції Аліканте. Саме в Торрев'єсі є велика кількість солених озер. І це створює отакий дуже сприятливий клімат. Там ви відчуваєте справжній запах моря, солені озера і море. Що можна купити у цьому регіоні і за яку ціну? У що я рекомендую інвестувати? У невеликі апартаменти на березі моря або неподалік від моря, у пішій доступності до п'ятнадцяти хвилин до моря. Це дуже користується попитом серед туристів. В сезон ви зможете отримувати високі прибутки. Чи є несезонність? З кожним роком несезонність на Коста-Бланці все менша і менша. Практично круглий рік іде рух. Чому? Тому що приїжджає багато європейців, які не люблять спеку, а в холодну пору року в своїй країні хочуть просто гуляти і насолоджуватися краєвидами і кліматом Іспанії. Найбільший несезон вас буде очікувати десь грудень, лютий і, може, березень. У січні іспанці всі зустрічають Новий рік на пляжі, свята, тому також нерухомість користується попитом. Також вигідно інвестувати в комерційну нерухомість, а саме готелі. Дуже багато готелів у Бенідормі. І от деякі готелі ми дивилися зараз на продаж, ми не змогли навіть попасти в жоден номер, тому що все було зайнято, а це тільки травень місяць. Людей дуже багато. Сезон вже розпочався, всі купаються, море тепле. Тому така інвестиція вам сто відсотків буде генерувати хороший пасивний дохід. Ви можете самі здавати в оренду, а якщо не хочете, можете знайти надійну управляючу компанію, там таких багато, і вони будуть працювати з вашим об'єктом, а ви будете отримувати хороший пасивний дохід. Як щодо інвестицій в інші комерційні е, приміщення, там офіси, магазини, тут я би вам рекомендувала зосередитися тільки на Аліканте і десь у таких прохідних місцях в центральній частині міста, тому що все-таки маленькі містечка треба добре аналізувати. Якщо буде не сезон, То комерційний об'єкт може так добре не працювати, а ви заплатите за нього кошти і будете очікувати зовсім іншого доходу. Все ж таки квартиру ви зможете здати на довгий термін, там на півроку практикують, півроку здавати подобово, півроку здавати помісячно, щоб не нести великих витрат на персонал і в цілому заробляти непогані кошти. Тому тут ви можете собі маневрувати. А от комерцію вибирайте в топових місцях, там, де круглий рік воно буде користуватися попитом і ви будете мати стабільний дохід. Дуже хороший для інвестицій регіон Коста-дель-Соль. Але це, як на мене, найдорожче узбережжя. Для того, щоб інвестувати вигідно у нерухомість Коста-дель-Соль, потрібно розраховувати на значно більший чек. Орієнтовно п'ятдесят-сімдесят відсотків нерухомість Коста-дель-Соль є дорожчою за Коста-Бланку. Якщо на Коста-Бланку люди їдуть за морем, то що ж приваблює їх на Коста-дель-Соль? Крім моря, їх приваблюють краєвиди. Там ви знаходитесь серед гір, там найбільше зелені, і саме там найбільше гольф-полів. Тому сезонність на Коста-дель-Соль практично не відчувається. Літом їдуть заради моря, зимою їдуть грати в гольф. І вартість нерухомості залежить від відстані до моря, а також від відстані до гольф-полів. Столицею Коста-дель-Соль є місто Малага, яке дуже активно розбудовується. Дехто вважає, що це місто майбутнього в Іспанії. Там вливаються величезні інвестиції топових європейських компаній. На Коста-дель-Соль активно розбудовуються невеликі містечка від Малаги вниз до океану, такі як Міхас, Естепона, Манільва, будують хороші нові житлові комплекси з хорошою розвиненою інфраструктурою, з гарними краєвидами на море, на гори. І тому тут завжди буде попит на такі об'єкти. Будується дуже багато приватних будинків, дорогих вілл. І тут є оцей дорогий клієнт, який може собі дозволити орендувати у вас такий об'єкт і оплачувати вам цілорічно. Дохідність на Коста-дель-Соль має складати приблизно сім відсотків річних, якщо ви проінвестували у вдалий об'єкт.
Якщо ви інвестуєте у новобудови, то я вас, вам також рекомендую інвестувати на плані, на пресейлі. Просто вибирати надійного забудовника, який здає відносно вчасно. В Іспанії може бути затримка в будівництві, ну, три місяці максимум до півроку. Більше будівництво не затримують, плюс-мінус вони здають вчасно. Тому інвестуйте на пресейлах, і вартість вашої нерухомості на етапі здачі зросте на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Якщо забудовник будує орієнтовно півтора, ну максимум два роки, то порахуйте. п'ятнадцять відсотків річних вам гарантовано, якщо ви вирішили продати за два роки свій об'єкт, отримавши документи на право власності. Що ще вам хочу порекомендувати? Якщо інвестуєте з метою отримання швидкого прибутку в апарт-готель, в готель, в якісь такі більші об'єкти, не спішіть продавати його зразу. Попрацюйте, згенеруйте дохід рік-два, проганяйте все по рахунках і продавайте готовий бізнес. Тоді вартість такого об'єкту ще більше зросте. Тому що європейці, які звикли інвестувати в Іспанію, вони хочуть прийти, купити готове і подивитися на рентабельність. Вони не звикли довіряти, що це точно буде приносити стільки. Якщо ви їм покажете всі фінансові показники, дасте доступ до рахунків, покажете, що ваш об'єкт справді за два роки заробив стільки грошей, вони готові будуть заплатити хорошу суму за такий об'єкт. І тому ви порівняно в короткому терміні можете заробити добрі гроші. А потім інвестувати знову і знову. Або ж, якщо це довгострокова інвестиція, то спокійно років десять здаєте об'єкт в оренду, після цього можете його продавати. У вартості він точно не впаде. Ціни на нерухомість в Іспанії останнім часом постійно зростають. Гарантовано у великих містах Малага, Барселона п'ять-сім відсотків в рік зростає вартість житла. Доки вона буде рости, невідомо. Але думаю, що падати не буде точно. Отже, ми розглянули з вами три регіони на узбережжі Іспанії, у які варто інвестувати. Давайте підсумуємо. Яку ж дохідність можна отримати від інвестицій у нерухомість Іспанії? Зазвичай розраховують п'ять-сім відсотків річних. Можна отримати і більше, якщо купити дуже вигідно привабливий об'єкт. Це без ремонту і зробити ремонт, якщо ви маєте таку можливість, якщо у вас там хороші підрядники. Ще раз наголошую, завжди звертайте увагу на іспанське законодавство. Не спішіть туди іти і починати все робити, як в нас в Україні. Маю майстрів, і от вони мені зроблять ремонт. В Іспанії за все, що відбувається на об'єкті, відповідає власник. Якщо раптом якийсь нещасний випадок, то ви будете відповідати за тих майстрів, які там працювали, а не е, там будівельна компанія і так далі. Тому до вибору підрядника треба підходити дуже-дуже делікатно і дуже уважно. Коли ще можна отримати більшу дохідність? Якщо ви купите банківську нерухомість, яка продається цілим лотом і продається зазвичай набагато дешевше ринку. Але, перше, ви повинні мати дуже хороші підтвердження походження ваших коштів, усі довідки, там набагато довше перевіряють ваші рахунки, таку нерухомість купити важче, набагато важче і деколи треба довше по часу чекати, щоб завершити угоду. Ну і потрібно мати набагато більше коштів, тому що придбати нерухомість банку буде вигідно, якщо це цілим лотом продається будинок, комплекс будинків. Тоді ви, проінвестувавши в таке майно, зробивши ремонт і продавши його, зможете справді отримати хорошу дохідність. Чи ви можете будувати в Іспанії? Так, можете пробувати будувати. Якщо ви стаєте замовником будівництва, маєте хорошу будівельну компанію, що я вам рекомендую не самим починати, навіть як ви тут займаєтесь будівництвом в Україні, Іспанія – це не Україна, пробуйте завжди спочатку з будівельною компанією, яка працює там, має всі дозвола, ліцензії. Якщо ж ви збудували об'єкт, ви можете заробити на ньому двадцять п'ять-тридцять відсотків після продажу. Але починайте з будинків, таунхаусів або таких малоквартирних будинків. Висоток не рекомендую будувати в Іспанії. Це дуже великі бюджети, дуже багато нюансів, і в основному це вже е, іспанські забудовники тим займаються. Наші українці, як я проаналізувала, розпочинають свій досвід у будівництві із чогось маленького. Також можете інвестувати у землю. Землю можете купляти як уже з документами на будівництво, так і без документів. Якщо ви придбали без документів і ви порадилися із спеціалістами, експертами, з архітектором, який вам скаже, що там можна збудувати на тій земельній ділянці, ви бачите, що це вигідно, Ви купляєте таку землю, чекаєте певний період часу, отримуєте всі документи на будівництво і можете її тоді перепродати. Також дуже хороший заробіток. Або ж можете не продавати, а будувати на такій землі і знову ж таки заробити ще на будівництві. Це вже на ваш вибір. Зразу вам хочу сказати, на великі прибутки в Іспанії зразу не очікуйте. Там все абсолютно офіційно, все по рахунках. Там дуже е, законодавство на стороні як орендаря, так і найманого працівника. Просто так працівника ви не звільните, він може на вас поскаржитися. Ви мусите дотримуватися всіх умов контракту. Ви мусите сплачувати усього податки. Тому, коли рахуєте свою окупність, порахуйте, якщо нерухомість куплена на фізичну особу нерезидента, ви маєте сплатити двадцять п'ять відсотків від чистого доходу. Якщо нерухомість куплена на юридичну особу, на ТОВку, ви маєте сплатити перші два роки реєстрації діяльності юридичної особи п'ятнадцять відсотків, а потім далі двадцять чотири відсотки від чистого прибутку. Отже, якщо ви вирішили інвестувати в нерухомість Іспанії, рекомендую звертатися до фахівців. І навіть не до одного. Краще перестрахуйтеся, проконсультуйтеся у двох-трьох юристів, поспілкуйтеся з двома-трьома архітекторами, так буде безпечніше. Ви були на подкасті про нерухомість з Оксаною Шев'як. Я бажаю вам успішних інвестицій у нерухомість Іспанії. Підписуйтесь, ставте лайки і незабаром зустрінемось.